Курточки 15 кг, перший плюс другий сорт, ціною 1850 гривень. Перший буде ось такий пуховичок, іде з мехом, мех не знімається, але відчувається капюшончик. Також іде з карманчиками, має поясочок для регулювання талії. Так, наступна буде ось така курточка, вона йде простьобана, має боковий карманчик, має також карманчики внизу в розмірі S, ой, M, точніше. Ось така. І у нас іде емочка сіро-біжевого кольору, має два карманчика. Так, наступна буде ось така рижа, внизу вона там теплесенька на меху. Така красива тканина, яка переливається. На руках також присутній такий міжмех. Тут іде мікс чоловічого та жіночого. До прикладу, ось така жіноча в розмірі S. Тут іде такий красивий персиковий колір, зверху йде такий біжевий. Має два карманчика. Наступна буде ось така йде біжева, має ще додатковий рукавчик, такий укорочений, на весну буде взагалі супер. Так, наступна буде ось така парка. Може мірятися чоловіча. Так, має два карманчика збоку, два карманчика на грудях. Також присутній карманчик на руках в розмірі L. Тут іде і чоловічі, і жіночі курточки. Ось така ще одна чоловіча в розмірі М, два бокових карманчика, присутній капюшончик. Іде він на флісику. Далі наступна буде ось така червона, також парочка жіноча. Збоку має закльопочки, які регулюють талію. Має два карманчика збоку, також один карманчик так на плечику. Присутній капюшончик, який регулюється також на зав'язочках. Наступна буде ось такий тедік в розмірі 2XL, має такі бордові вставки і йде з лініями, тому що це фірма Adidas. Наступна буде ось така в трьохколірному кольорі йде. Іде вона в полосочку, яка легесенька. Вона йде новесенька, бо йде ще з бірочкою. Так, наступна буде у нас йде есочка, ось така простьобана, красива, має карманчики на закльопочках. Так, наступний буде ось такий пуховичок. Іде карманчики має внизу, два карманчика по бокам, іде без капюшончика, в кольорі хакі. Так, наступний пуховичок буде у нас ось такий чорний, іде без меху, але капюшончик засипається напереді. Також присутні карманчики внизу, то засипається, щоб було можливо більше вільного місця. Але для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.